Шановні присутні, 1 жовтня ми відзначаємо величні свята українського народу, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Це день пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за незалежність рідної країни. День вшанування козацької доблесті і відваги, день подяки ветеранам Другої світової війни, які воювали за свою землю. І нарешті це день всіх героїв сучасності, які сьогодні продовжують героїчну сторінку історії, захищаючи наші кордони від ворогів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З глибокою повагою ми вшановуємо тих, хто у кращих традиціях нашого славного козацтва стоїть на захисті української державності, оберігаючи цілісність та незалежність нашої країни від ворожих зазіхань. Щирі слова вдячності та шани висловлюємо сьогодні захисникам і захисницям за самовіддане та жертовне служіння Україні та її народу. Ми згадуємо всіх тих, хто виборював свободу і незалежність України протягом всієї її багатостраждальної історії. Захищаючи рідну землю від ворога, віддали найдорожче – свої життя. І ми сьогодні сильним болем та великою гордістю згадуємо синів і доньок Володарського краю, які загинули у боротьбі з російським агресором.
Мосійчук Олег, Ковальський Тарас, Бублієнко Роман, Бричка Віталій, Макаренко Андрій, Синиця Сергій, Ленчак Юрій, Кащенко Михайло, Савинок Олександр, Іщук Михайло, Халдай Вадим, Припишний Андрій, Паламарчук Олександр, Юхімець Анатолій, Туганбаєв Сергій, Паламарчук Михайло, Музичук Володимир, Руденко Костянтин, Карпенко Володимир, Яковець Анатолій, Багатюк Анатолій, Музика Олег, Пожилих Андрій, Дерманський Олег, Костюк Олександр, Соловей Роман, Дмитрієв Михайло, Марченко Євген, Серпінський Володимир, Богуславський Олександр, Ющенко Олександр, Добровольський Віталій, Ковбасюк Володимир, Улицький Богдан, Мелішенко Олександр, Свистунов Андрій, Француз Володимир, Мазуренко Богдан, Подолян Валентин, Руденко Ігор, Чуркін Андрій, Руденко Віталій, Пороховник Олександр, Олійник Олег, Павлюченко В'ячеслав, Макодзюба Сергій, Музика Андрій, П'ятак Андрій, Дзюба Петро, Приступа Сергій, Заболотній Микола, Коренюк Віталій, Страйстер Андрій, Юзвак Андрій, Савенко Віталій, Брезіцький Євгеній, Кеба Олександр, Басок Леонід, Ільчук Юрій, Ковач Іван, Ганецький Юрій, Бондар Володимир, Райко Олег, Пігулевський Олег, Линчак Ігор.
Ломачевський Олександр, Павлінський Дмитро, Держалюк Віктор, Пасічник Оксана, Пастухов Юрій, Завадський Володимир, Курманчук Сергій, Захаров Володимир, Луганцов Віталій, Ремез Денис, Баженов Сергій, Набожейко Василь, Заславський Олександр, Покотило Ярослав, Стренада Олександр, Габор Андрій.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів. До слова запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Дозвольте сьогодні привітати всіх вас з Днем захисника і захисниць України, з Днем Пресвятої Богородиці та Днем Козацтва. Перш за все хочу побажати нашим військовослужбовцям, які зараз захищають і захищали трішки раніше нашу неньку Україну, побажати їм здоров'я, удачі, щоб вони всі повернулися живі, здорові до своїх родин. Тут присутні сьогодні родини загиблих наших військовослужбовців. 81 воїн нашої громади не повернулися до своїх родин, а повернулися на щиті. Вічна пам'ять всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за нашу незалежність. Дорогі рідні, тримайтеся, ми разом з вами. І спільно сьогодні з нашими військовими було прийнято рішення на території церкви відкрити Калиновий гай, пам'ять про наших військових. І сьогодні буде висаджено 81 дерево калини. Разом до перемоги. Слава Україні!
Слово має Герой України Ігор Гордійчук.
Дорогі бойові побратими, посестри, шановні представники державної військової влади, дорогі батьки, особливо загиблих, маю честь до вас звернутися, вас привітати з цими святами, Днем захисника і захисниць неньки України, Пресвятої Покрови Богородиці, Днем українського козацтва, Днем ветерана. Я розумію, наскільки важко зараз хлопцям, дівчатам на передовій. Просто нам так дісталося, що немає іншого вибору, як продовжувати боротьбу, захищати нашу землю святу. Обіцяємо, що відплатити, помститись за кожного полеглого, пропавшого безвісти. Низько вклоняємося батькам, просимо вибачення за такі тяжкі втрати. Дякуємо хлопцям, дівчатам на передовій, хто робить найважчу роботу. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народу. Ви подає приклад тут в Володарці, як треба дбати не тільки про передні краї, тут в тилу, щоб ті, хто прийдуть після нас, зараз з нами тут є, хто вижив, повинні продовжити цю боротьбу до остаточної перемоги над рашистськими загарбниками. Слава хлопцям, дівчатам, хто на передовій робить найважчу роботу. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народу. Слава Україні!
Слово надається Олександру Ушинському.
Україна втратила сотні тисяч кращих синів і дочок. Україна втратила великий економічний потенціал і культурний. Україна втрачає сьогодні енергетичну нашу складову. Але ми вільний, європейський, героїчний український народ. Ми вистоїмо цю війну, ми переможемо, і ми повинні в душі і серцем вболівати за те, щоб батьки рідні, які втратили найцінніше своїх чоловіків, батьків, синів, підтримали сім'ї загиблих воїнів. Щоб ми завжди були вдячні їм за той великий внесок у нашу спільну перемогу, яку зробили вони. Я хочу, щоб це кожне деревце червоної української калини нагадувало нам про життєвий шлях наших воїнів, наших героїв і героїнь. Слава їм і слава Україні!
З нагоди Дня захисників і захисниць України ми висаджуємо калиновий гай в пам'ять полеглих наших земляків. Запрошуємо родини висадити кущі калини. Будь ласка, запрошуємо вас.
Тихо на дворі, і тільки чути, як як матері слова, летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі
Запрошуємо покласти квіти до пам'ятних знаків Героїв Володарщини на алеї пам'яті героїв та вшанувати їх великий подвиг.
не було, та іще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.